Ми продовжуємо вивчати рівняння, що зводяться до квадратних. І нагадую, на попередньому уроці ми здебільшого розглядали рівняння вигляду а х у четвертій степені плюс б х у другій степені плюс c дорівнює нулю, де а, б і с деякі числа, але а не дорівнює нулю. І це у нас біквадратні рівняння. Біквадратні рівняння. В кого немає, запишіть, будь ласка, ще. Біквадратні рівняння а, мають певний алгоритм розв'язання, і вони належать до тих рівнянь, які зводяться до квадратних рівнянь. А, для розв'язання, для прикладу, я візьму номер сімсот п'ятдесят, давайте шостий пункт. Записуємо три ікс у четвертій степені додати вісім ікс у другій степені, відняти три дорівнює нулю. Є формула, яка, ну, зверху у нас запис, загальний вигляд, і ми бачимо, що це біквадратне рівняння. Тоді ми маємо певний алгоритм розв'язання. Перше, ми робимо заміну змінної. Заміна. Яка заміна? Ми робимо у біквадратних завжди так. Х квадрат заміняємо на додаткову змінну t. Ну, можна не обов'язково t, там А, Б, С, ну, здебільшого за t записують, у підручнику так. Далі, якщо ми говоримо, що х квадрат t, тоді х у четвертій степені це t квадрат. Таким чином ми понизили степень рівняння і звели його до квадратного. І тоді маємо три те квадрат, додати вісім те, відняти три, дорівнює нулю. І ми звели до квадратного рівняння. На даний момент ви повинні вміти ідеально розв'язувати квадратні рівняння, оскільки ми їх розв'язували різними методами. І один із таких універсальних – це знаходження коренів рівняння за допомогою дискримінанта та формули, формули коренів квадратного рівняння. Дискримінант, нагадую, b квадрат мінус чотири а c. Раніше ми виписували, що а це три, b вісім, c мінус три, потім підставляли. Зараз я лише напишу таку формулу b квадрат мінус чотири а c, нагадаю вам, і потім підставляю. B квадрат вісім в квадраті шістдесят чотири, відняти чотири, помножити на три, помножити на мінус три.
дорівнює шістдесят чотири. Нагадую, ну, я просто за досвідом буває, що діти розрахунки в дискримінантах припускаються помилки, і дискримінант не виходить, а від дискримінанта залежить повне розв'язання рівняння. Тоді, дивіться, якщо тут мінус чотири, то і множимо на мінус, то у нас буде плюс, нагадую. І е, три на три – дев'ять, на чотири – тридцять шість, дискримінант дорівнює сто. Здебільшого в підручнику підбирають так, що дискримінант має повний, є повним квадратом. Е, і тоді ми говоримо, що t перше дорівнює, нагадую формулу, мінус b плюс корінь із d поділити на два а. Мінус b – це мінус вісім, плюс корінь із дискримінанта десять, поділити на два а, два на три – шість. десять відняти вісім – два, а шість залишаємо. Скорочуємо обов'язково, якщо можна, одна третя. Те друге дорівнює. Я вже не пишу, не пишу мінус b мінус корінь із d на два, а одразу пишу мінус вісім, мінус десять, поділити на шість, мінус вісімнадцять поділити на шість, мінус три. Ми знайшли е, те перше, те друге. Зверніть увагу, це ми знайшли додат, значення додаткової змінної, е, яка б у нас була введена на початку розв'язання. Далі пишуть так, обернена заміна. Обернена заміна. Що це означає? Візьму навіть інший колір. Ви завжди повинні бачити, що у нас є заміна, і ми це ж слово заміна пишемо, щоб ви десь там не втратили десь в той кількості записів розв'язань, які у нас не відносяться до, мають відношення до квадратного рівняння. Обернена заміна, ось ключ наш. Да? Що таке Т? Ми ж знайшли Т перше, Т друге. І так у нас є е, Т. Так, це х квадрат дорівнює одна третя і х квадрат дорівнює мінус три. Тобто дві букви Т, дві наші, як говориться, заміни, да, робимо. Далі пам'ятаєте, що квадрат не може бути від'ємним числом, оскільки квадрат – це множення двох однакових значень. І якщо ми маємо два від'ємних числа, то у нас мінус на мінус буде плюс, два додатніх буде плюс, ну нуль в квадраті – це нуль. І тому ми говоримо, що там, де х квадрат дорівнює мінус три, тут немає розв'язків. Немає розв'язків, записуємо як порожня множина. А х квадрат дорівнює одна третя. А одна третя Е, дивіться, ви бачите, що воно додатнє значення має, да, х квадрат дорівнює одна третя. Тому розв'язки тут є. Але ви запитаєте, як їх вже знайти. Ми знаємо, ми вчили корені квадратні, і нас не засмучує, що це не є повним квадратом, ми просто знаходимо корінь квадратний з однієї третьої. І це буде перетворення, можна записати так. Зараз я трішечки підніму, немає розв'язків. Зараз отут х квадрат дорівнює мінус три, і тут немає розв'язків. А тут я буду продовжувати. Корінь із одного один, корінь із трьох так і залишається. Нагадую, ми вчили корені квадратні і звільнялися від ірраціональності в знаменнику. Це посилання на попередні теми. Як звільнитися від ірраціональності? Це означає прибрати, взагалі звільнитися від ірраціональності, це прибрати корінь в знаменнику. І тоді ми говоримо, щоб прибрати корінь квадратний із трьох, потрібно помножити і чисельник, і знаменник на корінь із трьох. один на корінь із трьох – це корінь із трьох, а корінь із трьох на корінь із трьох – це буде три. Тому один на корінь із трьох – це все одно, що корінь із трьох поділити на три, без ірраціональності в знаменнику. Ну, а х друга – це те ж саме, але мінус корінь із трьох на три. Нагадую, якщо квадрат х квадрат дорівнює додатньому числу, то рівняння має два корені протилежного знаку. І тут я написала два чомусь, час, вибачаюсь, виправляю на три. І це наші відповіді. Да? Х перше корінь із трьох на три і мінус корінь із трьох на три. Це ми розв'язали біквадратне рівняння. Я вам ще раз нагадала, оскільки ну, потрібно це ще раз було вам нагадати. Так, далі у нас е, раціональні рівняння. Ну, я думаю, за п'ять хвилин я вам ще раз нагадаю. Номер сімсот п'ятдесят два. Ну, давайте візьмемо, що ми візьмемо? дванадцятий пункт. п'ять мінус вісім поділити на х квадрат дорівнює вісімнадцять поділити на х. Зверніть увагу на наступне, що знову ж таки ми дивимося на умову рівняння і визначаємо його вид. Оскільки рівняння містить ділення на вираз, що містить змінну х, то це раціональне рівняння. Раціональне рівняння має вигляд а, е, ну давайте я напишу а від х поділити на b від х дорівнює нулю. Де а від х і b від х – це многочлени, що містять змінну х. Розв'язуються раціональні рівняння. Зараз я напишу, що це раціональні рівняння. Рівняння. Розв'язуються за такою схемою. Коли при діленні, рисочка – це ділення, коли при діленні ми отримаємо нуль, коли чисельник дорівнює нулю. Ми можемо нуль поділити на щось і тоді отримаємо нуль. А знаменник не може бути нулем, оскільки у нас на нуль ділити не можна, це обмеження в арифметичних діях. І це все робиться в комплексі в системі. Що мається в системі? Прирівняли до нуля чисельник, прирівняли до нуля знаменник, розв'язали окремо кожне рівняння, потім е, отримали корені кожного рівняння і співставили корені там, де дорівнює нулю. Там, де дорівнює нулю, це можуть бути коренями рівняння. Але якщо вони співпадають з недорівнює, тоді вони виключаються, тому що на нуль ділити не можна. І таким чином ми відсіюємо корені раціонального рівняння. В нашому рівнянні ми ще повинні звести до такого вигляду а від х на b від х дорівнює нулю. Таким чином ми переносимо все в одну частину. Знову ж таки, властивості рівняння переносимо, змінюємо знак на протилежний, в ліву частину дорівнює нулю. Зводимо до спільного знаменника, спільний знаменник х квадрат, сюди х квадрат, сюди один, бо тут це є, сюди е, х. І отримаємо знаменник спільний х квадрат, в чисельнику п'ять х квадрат, відняти вісім, відняти вісімнадцять х дорівнює нулю. Отримали вигляд а від х поділити на b від х дорівнює нулю. Що ми пишемо? п'ять х квадрат, відняти, давайте зміню місцями вісімнадцять х, від зміни місцями доданків сума не змінюється. Чисельник дорівнює нулю, знаменник не дорівнює нулю. Це вже алгоритм нашого розв'язання, коли ми визначилися з певним видом, звели до певного вида раціональне рівняння. Далі перше розв'язується е, як п'ять х квадрат відняти вісімнадцять х відняти вісім дорівнює нулю. Знаходиться тут дискримінант. І ми зараз швиденько розв'яжу. І так, b квадрат – це вісімнадцять помножити на вісімнадцять, триста двадцять чотири.
Відняти чотири помножити на п'ять помножити на мінус вісім дорівнює триста двадцять чотири додати двадцять на вісім сто шістдесят і плюс сто шістдесят, триста двадцять чотири додати сто шістдесят у нас буде чотириста вісімдесят чотири. Так. Тепер корінь у нас, перевіряйте одразу корінь, буде у нас корінь чи ні, чотириста вісімдесят чотири, є таблиця квадратів, корінь квадратний це двадцять два. Здебільшого підбирають, щоб було корінь повний, ну, дискримінант повний квадрат. Потім х перше дорівнює вісімнадцять, додати корінь квадратний двадцять два, поділити на два а, тобто на десять. І це у нас буде сорок поділити на десять – чотири, х друге дорівнює вісімнадцять мінус двадцять два поділити на десять. Далі це буде мінус чотири поділити на десять. Обов'язково скорочуємо мінус два на два, мінус дві п'ятих. І таким чином це можуть бути наші корені. Але ж х квадрат не дорівнює нулю, тобто х не дорівнює нулю. І ми маємо х перше дорівнює чотири, х друге дорівнює мінус дві п'ятих. І х не дорівнює нулю. Рівність, там, де дорівнює, не співпадає з тим, де не дорівнює, з цього випливає у нас відповідь. Я одразу напишу відповідь словом. Чи побачили ви, що я просіяла корені за, нашим, за нашою системою, і у нас підходить і чотири, і мінус дві п'ятих. Таким чином ми розв'язали рівняння, яке звелося до квадратного рівняння. Знову ж таки, спочатку обрали вид раціональне рівняння, знаємо, за якою схемою розв'язувати, тобто яка мета, а потім, знову ж таки, ми звели це до розв'язання квадратних рівнянь. Пишемо домашнє завдання. Домашнє завдання я вам дам номер, параграф, потім напишу номер сімсот п'ятдесят три, Це такі раціональні рівняння, як я вам останнє пояснила. Ну і не знаю, ви робили, ну зробіть іще номер сімсот п'ятдесят один або перегляньте його, якщо ви вдома робили, бо на початку року я не дуже, ну, побачила, що ви розумієте, як розв'язувати біквадратні рівняння. Хто зробив, перегляньте номер сімсот п'ятдесят один біквадратні рівняння. Хто не зробив, зробіть його ще раз. І параграф двадцять два, нагадую, я пишу не для того лише, щоб ви знайшли номери, але ще переглянули цей параграф, як розв'язуються рівняння, і перед тим, як розв'язувати їх, подивіться відеозапис і прочитайте параграф.